У попередній серії. Якщо звичайна людина спробує в такій ситуації діяти достатньо обдумано, проаналізувавши всі її дії, вчинки, що вона робила, і результат, то я радше за все буду діяти абсолютно протилежним чином. О, ні, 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 ні. О, та. Тобто ви хочете сказати, що ось ця конкретна атака, вона пробиває навіть під час невразливості при падінні? Вау. Вау. Чесно і справедливо, я вас зрозумів, я вас зрозумів. Ні, напевно, я все-таки збігаю. В чумноділе, чи як воно? Коротше кажучи, Блейтан. О, гнилоділ, пригадав. Навіть не довелось шукати підказку в подальшому чи дивитися на старі попередні відео. Так, звісно, я розумію те, що насправді було б значно, скажімо то так, продуктивніше, якби це все ще транслювалося в реальному часі. Тобто на Твічі, на Ютубі або ще десь якось. Я, можливо, про це подумаю пізніше, напевно. Не факт. Просто, наприклад, от ці конкретні записи я намагаюсь провести саме в ранішній день. Тобто уранці, щоб я міг завершити всю цю справу і потім уже приблизно із обіда до пізнього вечора нарешті зайнятися більш важливими, більш серйозними справами. Нахрена я це зробив? Я ж хотів телепортнутись! Чорт! Так, до речі, у мене ще є певні плани щодо того, які модифікації я ще можу застосувати для просування подібного контенту. Наприклад, я давно використовував рандомайзер туманних воріт. Я, здається, проходив Доньки Хаосу, ось такий прям глобальний мод. Все ж чекаю на Dark Souls Nightfall, який вийде незрозуміло коли, <laughs> який ніби як презентувався 2 роки тому, і з тих пір, напевно, майже нічого і не вийшло. І хоча, враховуючи те, що ми все ще очікуємо, наприклад, той самий мод на освітлення для Dark Souls 2, то Ми можемо почекати. Ми чекали справжній Dark Souls 2 приблизно скільки? 7 років. Скільки люди будуть чекати на The Elder Scrolls 6? Та приблизно стільки ж. Тож, ми у разі чого можемо і потерпіти, якби. Це вже таке питання. Не зовсім критичне. Наприклад, не англійська. От прям все, так би мовити, те, що не англійське, то одразу вже автоматично вважається як якоюсь такою регіональною штукою. Типу там, французька для французів, німецька для німців, іспанська для Латинської Америки, напевно. <laughs> І португальська для бразильців. Як такий гіпотетичний приклад. Хай вам грець. Тобто, якщо ти хочеш прям просувати свій контент на прям глобальний ринок в повному розумінні цього слова, то ти повинен тупо просто все робити англійською. До речі, питання для тих, хто мене наразі чує. Яка для вас оптимальна довжина відео подібного формату? Тобто, якщо я розумію те, що із там, аналітичними відео я можу розтягнути все це на умовні там 15 хвилин, а то і півгодини, 40 хвилин, то із розважальним контентом треба мати якусь таку певну міру. Іноді це може бути там 15 хвилин, як такий певний золотий стандарт під дві реклами, якої в мене досі немає і, до речі, буде найближчим часом. Це може бути як і 20 хвилин, 25 або навіть 30. Тож, яка довжина відео вас більше цікавить в цьому плані? Я припускаю, що десь приблизно 20-25, тому що я прекрасно розумію те, що там умовні півгодини це вже так, трошки занадто довго, а там одразу ці всі там записи зі стрімів, їх ніхто цілком і повністю дивитись не буде. Ну це об'єктивна реальність, так чи інакше. Тож, питання просто в тому, скільки? 9 чи 10? <laughs> А заодно розкажіть, чого б варто би, в принципі, більше б мені такого озвучувати? Всяких жартів на ходу, навіть якщо я цього поки що не вмію. Більше всякого щитпостингу залишати, тому що багато із чого я так чи інакше вирізаю з тих чи інших моїх обміркувань.
Або, можливо, всяких таких мемних вставок, як це полюбляють нині робити українські ютубери, чого насправді я не дуже полюбляю. Ну, тобто, я розумію, коли там на мемах там спеціалізується один канал, але коли ледь чи не кожен другий цим займається, то, так би мовити, певна особливість цих мемних вставок, вона потроху знижується. Ого. До речі, якщо я вже тут, я можу би побігати і до колишнього місця Сіфа. Ну, чисто так, для цікавості. Подивитися, що там, в принципі, буде. Ой, чорт. Мені, до речі, так цікаво, а наскільки розвинений український стрімінг? На Твічі, як мінімум. Бо якщо на Ютубі це можна відслідкувати, то на Твічі з цим є така певна проблема. Те, що, здається, у нас досі немає такого тегу, хештегу щодо української мови. Його доводиться прописувати самостійно. Тож мені цікаво, наскільки цим, в принципі, користуються. Ну, ті самі наші українські стримери, контентмейкери і тому подібне. А, навіть не мрій, навіть не мрій, навіть не мрій. Запихну тобі. Хоба! Це Dark Souls, друже. Перший Dark Souls. Бо в другій частині це все важко виконується. Привітульки. Кітя! Кітя, ти маму мав? А тато мав? Просто прикол в тому, те, що цей ковенант у мене так чи інакше не буде працювати, оскільки я граю офлайн. Але я тут задля Шіви. Привіт. Ой, які в тебе файні вуса, ой, які файні вуса. Але я поговорю з тобою пізніше, коли я повернусь у гнилоділ. Невідомо коли. Невідомо на що, та й в принципі, поторгуємось ми там пізніше. Так, отут у нас ще скриня лежить. Хоба. Лутбоксики! Шолом кабана. Ого! Добрий вечір, ми з України. Здається, я знову то бачу того тіпа в ціпках, і мені це не подобається. Я завжди ненавидів цього ворога. Тому що баланс ти йому не виб'єш. Зате він тебе однозначно виб'є. Все підряд. У нього сильний захист. У нього високий рівень відбивання зброї. Коротше, та ще хрінь. Ненавиджу.
Посох Беатріс. Най буде. Оп, Василіск. От, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мене ледь не пристрелили. Знову. Он уже йде. Он, ще й ця атака. От саме за цю атаку я його особливо ненавиджу. Буде кумедно, якщо там замість Сіфа буде черговий Манус. Це було б занадто нагло зі сторони рандомайзера. Таке мені от вставляти кожного разу. А, до речі, відносно нещодавно виявили те, що якщо персонаж знаходиться в таких положеннях, тобто біля дверей, що прям відчиняються, то оці привиди інших гравців, вони можуть тебе трошки відштовхнути. Тобто, ні, вони тебе нікуди не виштовхнуть прям кудись там за край, за місце і так далі, тому подібне. Але тим не менш, коли фантом гравця в іншому світі може з тобою впливати напряму, то це прям дуже цікаве технічне рішення. О, закляття світла. А, насправді непогано. Можливо, знадобиться пізніше. Що ж, погляньмо, наскільки всратою буде катсцена ось ця. Йойк. Прісцило, боже! О, господи! <laughs> Кріпота триндець! І зараз вона в інвіз піде. А? Ану навіть не думай. Ану навіть не думай. Ану виходь з інвізу. Даруй мені свій хвостик. Даруй мені свій хвостик. Хвостика. Оп. Хвостик. А, плита, ну нічого страшного. Ой! А ти ще раптом звідкиля тут? Ні, ну це не смішно. Я не пробачаю. Ви мене трендець як налякали. А. Окей. А що це означає? Вау. Хтось може, будь ласка, пояснити, звідкиля тут Гвін з'явився? Тобто, Сіаран навіть не в цьому місці буває. Дуже дивно. І цікаво, чи цей Гвін буде відроджуватись. Бо якщо він може відроджуватись, то я теоретично можу на ньому тут теж трохи пофармитись. Але то таке.
Але поки що особливого прогресу мені не бачити. Через те, що, знову ж таки, для того, щоб прорватися до фортеці Сена, мені потрібно виконати конкретний гліч. Може, все ж не варто довбитися об стіну, а то так голова заболить. <laughs> Ні, враховуючи те, що я останніми днями виділяв дуже багато часу на DMZ, оцей підрежим із лутанням в другій Варзоні, то я там дуже прям сильно горів як від ботів, що могли просто винести всю броню на раз-два, просто прям. Була броня в тебе, там три просто не... Все, нема. Просто нема. Тобто знищилися одномоментно. Так і від самих гравців, які часто вели себе як, ну, просто гівнюки. Тобто, о, ми бачимо одного ворога, зараз ми його всі троє його заганкаємо і будемо вести себе так, наче ми стали переможцями чемпіонату по Варзоні. І так кожна третя дія. Типу, нафіг. Невже ви справді от прям так хочете з собою пишатися те, що ви вполювали самотнього гравця? От прям, ви справді хочете прям настільки пишатися собою? Ви жалюгідні. Коротше, в тому режимі я погорів прям конкретно, тому що там все прям ще більш рандомно, ніж в Dark Souls з рандомайзерами. Особливо, що стосується ключів. А приколи з ключами так в тому, те, що там є, звісно, певна тема на відповідному сабреддіті про DMZ, про цінність цих ключів, орієнтовно того, наскільки сильно вони охороняються та яку нагороду вони представляють. І я провів таке невеличке, не сказав би, що дослідження, але можна сказати дослідження, і зрозумів те, що ця таблиця, вона як мінімум наполовину некоректна. От прямо як наполовину. Тому що ті старі дані, вони були актуальні раніше, зараз уже прям можуть бути сильно неактуальні. Тож я вирішив все це перевірити самостійно, але проблема в тому, те, що і ключі випадають рандомно, і самі їх прям дуже багато, і в принципі до тих місць треба ще дібратися. Тому що якщо, наприклад, ти візьмеш ключа від якогось там ящика на півночі карти, то із 90% вірогідністю тебе закине на південь карти. От прям як назло, от так було, є і буде. Тому що іди в сраку. Гра так сказала.
Здається, я натрапив на край мапи. Край безодні. Хоча, здавалось би, який кому оксюморон. Край безодні. О, це добре. От тільки давайте без цього, будь ласка, без оцих комбінацій. Ні, не треба. Коротше, якщо простіше кажучи, то я вже не бомблю так сильно, як раніше, тому що я встиг перегоріти до цього. Отакі от справи у мене. <laughs> Шкода, що поки що ніякого іншого варіанту у мене немає. Ні, звісно, є, але там я все одно так чи інакше стикнуся із певною стіною без прогресія, так би мовити. Ух, вистрибнув. Тож, принаймні, я хочу закінчити цю стіну. Та й тим паче, що проходження в такому порядку надасть мені трошки іншу. Навіть не скільки кінцівку, скільки радше трохи інший стиль завершення. Я справді все ще не маю жодної тактики щодо цього боса. Ну, тобто, вся моя тактика — це чисто сподівання. Без надії сподівання. Сподівання на те, що ці боси настільки сильно продамажать один одного, що мені не доведеться або нічого робити, або вкласти всякі мінімальні зусилля задля прогресу. Бо боротися із невидимим зіхаючим драконом — це не дуже надійний варіант. Особливо, коли поруч стоїть Манус, Орнштейн і Каламіт. Типу, взагалі, <laughs> це прям не дуже. Вон біжить. Блін. От як мені підготуватись до цієї атаки? Напевно, так само, як до невидимого Расенгана із Боруту. Дарма я це сказав, бо інакше люди здогадаються, що я дивлюсь Боруту. <laughs> Ну, знаєте, є у всяких людей свій збочений фетиш. В мене це таке. <laughs> Але я дивлюсь його чисто, щоб подивитися, наскільки все далі погано, і потім точно так стверджувати, типу, так, все хреново, я все підтверджую. Я це все знаю. Хе-хе-хе. Ось вам, до речі, Call of Duty. Хе-хе-хе, буквально. Це, звісно, не Айвелін, але теж нічого так. Ай, промахнувся. Я певний, що багато хто розбився під час ось такого от стрибка.
Да. Там без варіантів, прям взагалі без варіантів. <laughs> Типу, як мені зреагувати на невидиму атаку? А ніяк. Та просто от ніяк. Іди в сраку. Я все-таки спробую зробити скіп до фортеці Сена. Я, звісно, цього дуже довго не практикував, але враховуючи те, що тут є пара мобів, які можуть мені з цим допомогти, то я можу спробувати.